Сьогодні час ми з вами проведемо на подвір'ї і поговоримо про розмноження однорічних квітково-декоративних рослин. Одним із способів розмноження є насінневе розмноження. Перед вами чорнобривці. Ми бачимо квіти, які цвітуть, ось вони, і квіти, які поряд засохли. Ось ці засохші квіточки і є насіння чорнобривців. Ось воно виглядає так. Для того, щоб розмножити ці квіти, нам необхідно восени зібрати плоди сухі обов'язково, відділити їх від коробочки. Ось ця частинка суха називається коробочка. В ній знаходяться суцвіття. І якщо ми витягнемо це суцвіття, ми побачимо насіння. От нам потрібно їх відділити від е, коробочки. Насінням також розмножується петунія. Ось у нас є квіти петунії, які ще цвітуть. А є на стеблах ось такі коробочки. В цих коробочках знаходиться малесеньке, малесеньке насіння петунії. Ось коробочка, і в ній чорна насінинка. Ось ці коробочки необхідно зібрати і дістати з неї насіння. І покласти, просушити його, покласти на зберігання на зиму і весною висіяти, для того, щоб отримати ось такі квіти. Перед нами зараз колеус. Він буває декількох кольорів: зелений, фіолетовий, з такими ось прожилками. Колеус можна розмножувати насінневим способом. Насіння визріває в колосках, зацвітають квіточки і в, в них зароджується насіння. Також можна його розмножувати вегетативним шляхом. Нам необхідно знайти гілочку Відірвати її і поставити у воду. Після чого вона знизу пустить корінчики, і в нас буде готова квітка. Її висаджуємо в землю, і вона росте далі.